Питання таке: які основні причини, які спокушають людину до залежностей?
Yeah, I think we sometimes make a mistake by thinking that their addiction issue is the root cause.
А інколи ми, е, думаю, робимо велику помилку, коли вважаємо, що е, саме залежність, вона спричин... спричиняє ці проблеми.
Some might say they struggle with alcohol, they're an alcoholic.
А деякі кажуть, він е, страждає на, е, як він залежний від алкоголю, значить він алкоголік.
Or they struggle with sexual immorality, they're a fornicator.
Е, якщо він, е, наприклад, в нього є проблеми із е, е, сексуальною розпущеністю, тоді він перелюбник чи розпусник.
But those issues that are very addictive have not yet touched the issues of the heart.
Але <clears throat> незважаючи на те, що ці, звичайно, речі є такими, е, якби тримають людину в залежності, але це не є основна проблема в серці.
That is, that is, we haven't asked the question, what actually is motivating them to that sinful behavior?
Тобто ми не задали ще запитання до того, що саме мотивує людину до такої поведінки.
And it shouldn't surprise us that the Bible does that perfectly.
І не повинно нас здивувати те, що Біблія, звісно, дає відповідь на запитання.
In First John chapter two, verse fifteen,
В першому Івана, другий розділ, п'ятнадцятий вірш,
it gives us what we ought not to do.
апостол Іван говорить про те, що ми не повинні робити.
Uh, do not love the world or the things that are in the world.
Не любіть світу, ані того, що в світі.
But then it actually tells us what motivates us in verse sixteen.
Але в шістнадцятому вірші він пояснює, що мотивує нас любити світ.
For all that is in the world,
Бо все, що в світі,
the desires of the flesh, the desires of the eyes, and the pride of life, is not from the Father, but is from the world.
пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, але від світу.
And that's a very familiar verse, but I don't think we've thought about it very carefully.
А дуже відомий вірш, але я не думаю, що ми дуже якби, уважно його дослідили.
So here it is. The desires of the flesh is what feels good.
І так, пожадливість тілесна – це те, що дає мені приємні відчуття.
I mean, God created us with five senses.
Бог створив нас із п'ятьма органами відчуттів.
We can taste, we can smell,
Ми можемо нюхати, можемо відчувати смак, можемо бачити, можемо чути.
we can see, we can hear, and we have massive nerve endings throughout our body.
І ми маємо масивну кількість нервів, які відчувають дотик.
So we experience things physically.
Тому ми фізично можемо переживати ті чи інші речі.
Sometimes I'll ask the question of people, what's your favorite color?
Ми інколи задаємо запитання людям, який твій улюблений колір.
Someone says green, someone else says black, someone else says red.
Хтось каже чорний, хтось каже зелений, хтось каже червоний.
They see with their eyes things.
Вони, вони говорять те, що приємно для їхніх очей.
And they're drawn to certain things.
І вони з цього роблять висновки.
So this desire of the flesh is what feels good.
Тому е, ці бажання, е, тобто похоть тілесна, це те, що дає людині приємне відчуття.
But then it says the desires of the eyes.
Але потім він говорить про те, що пожадливість очам – це те, що гарно виглядає.
That's what looks good. And then it says the pride of life.
І потім він говорить горд... пиха життєва чи гордість життєва.
And I like to say that's what makes me look good.
Але і я говорю про те, що мова йде про те, що робить мене в очах інших людей, і я гарно виглядаю в очах інших людей.
So here I have three base desires for the addict.
Тому, мені здається, є три таких основних бажання для залежної людини.
What feels good,
Перше, те, що добре приносить добрі почуття, що гарно виглядає, і те, що робить мене в очах інших людей, щоб я гарно виглядав.
what looks good, and what makes me look good. Now, my friend Mark Shaw, who wrote the book on addictions,
Мій друг Марк Шоу, він написав книгу про залежності, або яка називається «Серце залежності».
The Heart of Addiction, is the first one who pointed this out to me.
І це перший той, хто відкрив мені ось ці речі.
And he told a story
І він сказав історію про, про трьох чоловіків,
of three men that had the same addiction,
які мали одну і ту ж саму залежність,
but each one was motivated differently.
але кожна залежність, мотив для неї був інший.
He said, I counseled three men who each struggled with gambling.
Я, він говорить, я мав душоопікунські бесіди з трьома чоловіками, які були залежними від азартних ігор, від, від, від казино.
So when I talked to these men,
І я, каже, коли з ними спілкувався,
a counselor might think, I just have to help them with their gambling problem.
я думав, що мені треба справитись із цією проблемою залежності до азартних ігор.
But each one had a different root cause.
Але в кожного із них виявилась різна причина, чому вони це роблять.
When he talked to the first one, he said, why do you gamble?
Коли я, каже, говорив з однією, з одним чоловіком і запитую, чому ти це робиш,
And he said, I get a rush. It makes me feel good.
це, це, це такий адреналін, це так заставляє мене добре себе почувати, коли я роблю ці ставки.
Like I do sports gambling, I put my money in, I get all excited if my team's gonna win.
І, наприклад, да, спортивні, наприклад, різні ставки ставить на команди, і він, він переживає за свою команду, щоб вона виграла, і це для нього просто приємно себе почуває.
He talked to the next guy.
Коли він говорив з іншою, з іншим чоловіком, а чому ти граєш?
He said, why do you gamble?
Чому?
He said, because I like the things I can buy when I actually win.
Тому що він каже, мені подобаються речі, які я можу купити за гроші, які я виграю.
I like the car that I can drive.
Мені подобається машина, на якій я можу їхати.
I like the clothes that I can wear.
Одежу, за яку я можу собі купити.
It looks good.
Тому що це приємно виглядає.
He talked to the third guy.
Коли він говорив з третьою, з третім чоловіком, а чому ти такий захоплений цими іграми азартними?
Why do you gamble? He said. And the guy said, because I like to beat my friends who are gambling too.
Тому що мені подобається перемагати своїх товаришів, які також е, там займаються ці, цими іграми.
I win more than they win.
Тому що я перемагаю більше, ніж вони, і мене це якби мотивує більше грати.
And that's when Mark Shaw said,
І Марк Шоу, він говорить,
that man was about what made him look good.
це чоловік, який грав в азартні ігри лише тому, що це робило його а, таким гордим в його очах перед іншими людьми.
He wins and everybody else loses.
Тому що він виграє, а всі інші програють.
Now, someone might say, well, why do you have to go after the base issue, the root cause?
Тому що, тому дехто може запитати, а чому треба так глибоко досліджувати це питання?
Because the three root causes all come back to a very simple truth in the scripture.
Тому що всі ці три причини, вони приводять до однієї, якби, дуже простої істини в Писанні.
One, what looks good.
Перше, те, що гарно виглядає, те, що добре, приємно на, на, на почуття, на, і це те, що робить мене гордим більше і заставляє мене бачити, звертати на мене увагу.
One, what feels good. One, what makes me look good. And here's the important part.
І найважливіше,
None of those motivations are good.
жодна із цих мотивацій не є доброю, не є добром.
It is the, it is only God who is good.
Тільки Бог є добрий,
And what he says is good.
і те, що Він говорить, є добром.
All of those are deceptions.
Все це, все інше – це обман і неправда.
So you want the person who thinks something looks good to trade his motivation for what actually is good.
Тому, наприклад, перед нами людина, якщо вона залежна, то ми хочемо, щоб, якщо вона думає, що це приємне на вигляд, нам потрібно сказати, що насправді є, насправді є інше добро, яке повинно бути для, для, для нього добром.
And frankly, nothing is as good
І насправді немає нічого доброго,
as a good God
як добрий Бог, який віддав доброго свого Сина
who gave his good son for those of us who are sinners.
за нас, які є грішниками.